Сьогодні, 17 вересня, в трамвайне депо знову прибув трамвай «Електрон». Була доставлена успішно буксировочним средством. Трамвай ще укомплектують. На лінії зроблять обкатку, стажировку, і він буде перевозити пасажирів. Бачимо відкриті двері. Яка ж заводська смазка, упаковка. Отже, трамвайне депо вже 4 сучасних трамвая «Електрон». Представники заводу «Електрон» оглядають рухомий склад. І ще гепнуся.